Привіт! Вгадайте, в що я сьогодні буду грати? Вгадали? Це Speed Brawl. Хто не знає, це гра там, де треба малювати, тебе оцінюють і так далі. Сьогодні я буду грати в три моди: на 3 хвилини, на 5 хвилин і про режим. Хто не знає, про режим це 4 хвилини. Так, 4 хвилини. Не більше і не менше. Ну, холодний, ну, я розумію, що сніжинки холодні, але навіщо тут сердечки, якщо. А це взагалі якась луна? Ну, це не холодно, це просто луна якась, місяць якийсь. О, ну, холодильник. І що? Холодильник це ж холодний він. Давайте йому двічку. Ну, можна було ще б трошки постаратись, і було б взагалі прекрасно. Ну, а так виграв, звісно, холодильник. Тому мені нічого казати. Зараз ми будемо малювати, тому що це було лише голосування. А на голосуванні ми не можемо помалювати, тому що вже час вийшов, і ми вже не малюємо. Це який гарний бекончик. Привіт, бекончик. Я люблю тебе. В сенсі ти зник? З тобою поговорити. О, я пам'ятаю цю штуку, там треба заповнювати та виігрувати. Давай. Що у нас стріляється? А, в нас була. Вже закінчився перерив. Так, проказник. Добре, давайте намалюємо хлопчика, який в дівчинки маленької забирає м'ячик. Ну, це вже проказник, або як його назвати. Ну, добре, нехай він таки буде. Малюємо гарненьку головочку, причуханчик йому намалюємо, звісно, він що, лисий буде, по-вашому? Ні, він буде причуханчик. Вушка, ротик, носик, очі. Ну, все по стандарту. Бровки, які сміються. А-ха-ха-ха-ха. Ну, зрозумів. Сльозки. Ну, не знаю. Ну, вони такі доповнюють, що ли. Мені так подобається. А давайте намалюємо його в майки. Майки. Давайте його в майки намалюємо. Ось він так от тримає, не дає їй взяти свій м'ячик. Так от, бере м'ячик свій. О, ой, не свій, а її м'ячик. Так, отак от.
Так от. Як я говорила, він буде в майці. Майці. Так от, маєчка гарненька, дуже доволі гарна. Вісьмірочка. Ну, в мене іншої ідеї не було. І там ножки маленькі, такі малюсенькі ножки. Добре. Тепер малюємо гарненьку дівчинку нашу. Намалюємо, типу, так, що вона отак от не може їй забрати м'ячик, він занадто високо, вона не може дотягнутися. Для мене це прекрасна ідея. Це прям шедевр ідея, яка не буде заважати. Мені вона подобається, ця ідея. Нібито вона така чарівна. Ну, просто гарна ідея, так. Ротик, вона плаче така, тому що вже 5 хвилин їй м'ячик хлопчик не дає. Хоча це режим на 3 хвилини, але нічого страшного, нічого страшного. Намалюємо, ось, бачите, вона не може дістати цей м'ячик, він занадто високо. Ось, ну зараз так от жовтеньким розмалюємо трошечки синього, якщо встигну. Ось щочки треба цій дівчини. Не-не-не. А що в мене краплинками малюю? Ну добре, нехай. Хоча б щочки встигла намалювати. Не А що це таке? Вона зірочка, звісно ж, це ж. Не зрозуміло, це взагалі на проказника не схоже. Приємно. <laughs> Добре, ну це що таке? А можна більш на людину схоже, а то це я не знаю навіть, як це назвати. Хеппі. Це проказник, а не хеппі. Може, якась інша тема була, може, я її переплутала. Моє по класиці. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І так, ми вже, на жаль, на третьому місці, але нічого страшного. Все буде добре. Я на передостанньому місці. Ну добре. Тепер ми заходимо на режим на 5 хвилин. Вже на 5,5 хвилин. Ту-ту-ту-ту-ту. Отак от заходимо. Ось сюди. Сюди. І все. І ми вже зайшли. По факту. По факту ми вже зайшли.
Все. Білі, ти Білі, я люблю тебе. Іди сюди, Білі. Ну досить спамджампер, ти ненормальний Білі. Взагалі Білі чи що? Білі не спамджамперить. Добре, в нас тема птиця. Птах. Птах. А ви знаєте, що один раз я грала зі своєю подружкою, і мені показалося, що це не птах, а піца. І ми намалювали піцу, а всі намалювали птаха. Уявляєте, що це не за розумілий момент такий. Давайте отакі от два гарних крила, хвостик і ще одне крило намалюємо. Ага, крила. Крила, крила, крила. На-на-на-на-на. Отаке от крило. Друге. Більш нормально. І лице. Я ще планую зробити задній фон. Типу зверху дивиться на птицю, знаєте, таке. Клас буде все, здається. Мені здається, що в мене вийде. Я люблю робити синіх птиць, вони птахів, вони такі більш різноманітні, що ли. Мені такі птахи більше подобаються. Ну, це все оправдання моє. Давайте вже будемо розмальовувати, щоб, знаєте, це було так от. Все гарно, все чудово, причудово, щоб все було прям прекрасно. Ой, що це за... Ну, у мене, звісно, є робокси, але я не хочу їх тратити за одну катку. Тим паче це мінус 10 секунд. А мені наоборот треба плюс 30 секунд. А плюс 30 секунд фіг хто знає коштує скільки. Але я зараз не можу дивитись. Це... В нас лише залишилося 3 хвилини. Я за них нічого не встигну, якщо буду дивитися на цей геймпас, скільки він коштує. Тінь 100% обов'язково. Так от пташка гарненько летить, такі в шоці, такі хмарки на задньому плані, і буде нехай сонечко. Буде прекрасно, як по-моєму, вийде це все причудово для мене. Отак от.
Фарбуємо задній план. Добавляємо тут хмаринок, то сонце, ну, щоб все було, знаєте, таке чудове, ну, щоб було багато деталей і воно було таке яскраве, приємне. Ну, приємне я не можу сказати. Приємне це коли кольори такі теплі, а це вже холодні кольори. Бачите, він такі сині кольори. Ну, ви зрозуміли. Робимо тінь на хмарах, тому що ми дивимося не зверху, а знизу немає світлих хмарок. Ну, я не знаю, як це точно пояснити. Давайте ще сонечко намалюємо. У мене є ідея, давайте от тут от сонечко намалюємо, так буде більш ефектніше, що ли. І маленькі лючки. В сенсі. Бачите, воно краплинками малює, я нормально не можу намалювати. Залишилося лише менш ніж одна хвилина, а я тільки до цих прийшла лучів. На жаль, все так не дуже. Ну, давайте спробуємо так трошечки, будь ласка, встигнути. Я й пальцем і стілусом малюю, нічого не виправляється. Це погано, все, це вже 10 секунд залишилось, я нічого не встигнула. Це якесь божевілля, я нічого не встигла. Це дуже погано. Добре. Давайте вже підемо. Це русня. Ми її повинні забанити. Це, ну, відмінити полотно, чи як це. Ну, добре. Нехай буде так. Якщо ви точно знаєте, як це називається, будь ласка, напишіть. Вау, це прям гарна птиця. Це прям така. Ой, не встигла оцінити. Це що? Ну, лице схоже, а тіло. Я навіть не знаю, на що це схоже. Тіло її. Це вже не птах, це вже якийсь, не знаю, це вже в лісі на стульчики чилять на травці. Що це там? Не знаю точно. Моє.
І я, звісно ж, на другому місці. <gasps> Білі русня? О Боже, я ще йому говорила, що я його люблю. Боже мій. Ну все, я виходжу, і ми вже йдемо на прорежим. Прорежим найкращий. Біжимо. Ми вже зайшли. Ось, ну, майже зайшли, ми зараз заходимо. О, все, ми зайшли, обираємо прорежим. Ну, або як це точно. Добре, нехай буде прорежим. Скіпаємо та малюємо відеоігру. Добре. Давайте я саме Roblox і намалюю. Ну, це буде класно, це, напевно, залетить. А що мені? Давайте намалюємо цього нубіка. О, нубік, нубік, нубік. Нубіка намалюємо. Отак от я. Оченята. І друге око. Блін, воно щось коситься, але нічого страшного, нам треба скоріше. Скоріше. Тому що скоро нічого ми не встигнемо. Через те, що 4 хвилини це вже не 5. Це вже мало. Це вже мало на цілу одну хвилину. Я тоді ще й не встигла намалювати лучше. А тут що я не встигну? Я не знаю, що я навіть можу не встигнути. Добре, давайте намалюємо таке гарне тіло, таке, ну, пальчики ми будемо малювати, тому що в мене рука така крива. <laughs> Намалюємо, нібито Стів нам. Ой, не Стів, Нубік нам махає і бажаю удачі. Удачі це буде найкраще, як для мене. О, давайте їх розфарбуємо. Блін, я забула, як Стіва. Ой, як Нубіка. Боже, я плутаю, нібито Нубік став Стівом. Ну реально, Roblox і Майнкрафт дуже схожі. Знаєте, чим саме? Тим, що там в обох іграх все квадратне. Ну, в Роблоксі трошечки є круглого, але зазвичай скіни можна робити тільки квадратні.
Ту-ту-ту. Блін, мені здається, що щось не так, що цей Стів в мене, що цей нубік в мене не виходить. А може треба. Треба ж по-іншому зробити. Руки треба зробити жовтими, а потім вже ноги зеленими. Ось ноги. І зараз ми будемо робити вже ручки, наші улюблені ручки. Кольори трошки не совпадаються, але нічого страшного, хоч правильно це намалювала. Намалювала правильно. Це вже добре, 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 добре. В сенсі, воно краплинками знову малює. Це найбісяче в цій грі. А ви як думаєте? Для мене це найбісяче. Добре. Досить сваріння, намалюємо такі платики, штучки. Вже 30 секунд цих залишилося. Добре, давайте. О, тут. А давайте зробимо хай. Типу він говорить нам привіт, а <coughs> потім зверху намалюємо Roblox. Для мене це гарна ідея така, ну, прикольна ідея. Але я можу не встигнути. Я не встигла. Воно ще й краплинками малює. Це найскладніше. Ну просто. На дах. А ви в курсі, що це не відеогра, це вже джойстик? Ви в курсі? Можна там, наприклад, Stumble Guys намалювати або ще щось. Але джойстик — це ж джойстик, а не відеогра. Ну, така відеогра буває, але воно якось не творче намальовано. Можна більш добавити. І ми дізнаємось, на якому ми місці. Давайте скоріше. Дякую, звісно, дякую. Але це передостаннє місто і як Сквідвард виграв. Мені дуже цікаво. Ну, добре, вже відео дуже довго йде. Цілих майже 20 хвилин. Ну, добре, всім. Почекайте, почекайте. Будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку. Ну, всім па-па.